Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами, як завжди, Жорік. Сьогодні будемо знайомитися з пристроєм від китайського виробника компанії WEI SHI, а саме це шокери, ліхтарики у формі пістолетного руків'я модель K92 Type, а також модель ZZ-2013. Почнемо наше знайомство з пристрою K92 Type у формі пістолетного руків'я. Значить, пристрій виконано з ударостійкого АБС пластику і мають пристрій такі ось виїмки під пальці, дуже зручні. На корпусі також є два елементи управління, один з яких відповідає за перемикання режимів, ліхтарик-шокер, а інший у формі кнопки на місці такого уявного курка відповідає кнопка за спуск нашого електрошокеру. Гніздо для підзарядки знаходиться в нижній частині нашого пристрою. Значить, як же користуватися? Щоб скористатися ліхтариком, просто перемикаємо наш слайдер-перемикач в середнє положення. У нас вмикається ліхтарик. Ліхтарик на даному пристрої достатньо потужний. Перемикаючи даний пристрій, дану клавішу в крайнє верхнє положення, у нас вмикається шокер. Для того, щоб скористатися шокером, просто натискаємо на кнопку спуску. Так у нас спрацьовує шокер на даному пристрої. Нічого особливого і заморочливого в даному пристрої немає. Дуже такий простий у використанні і надійний пристрій. Їдемо далі, знайомимося з нашим пристроєм ZZ-2013. В комплект поставки входить, крім шокера ліхтарика, ще ось такий ось провід для підзарядки від мережі 220 вольт. Значить, як користуватись даним пристроєм? Даний пристрій має три елементи управління, два з яких знаходяться під нашим великим і вказівним пальцем, третій елемент в вигляді запобіжника знаходиться зі зворотньої частини поруч з гніздом для підзарядки. В режимі положення клавіші OFF при натисканні на верхню клавішу у нас вмикається ліхтарик. Ліхтарик має три режими свічіння: це дальнє світло, ближнє світло і режим стробоскоп. При натисканні на нижню клавішу у нас нічого не спрацьовує. Але при перемиканні нашого запобіжника в положення ON, верхня клавіша у нас не спрацьовує на вмикання ліхтарика, спрацьовує у нас лише нижня на активацію шокера. Ось так у нас працює шокер на даній моделі. Виконана конструкція достатньо якісно, з якісного пресованого алюмінію. Немає ніяких щілин, скрипів і інших небажаних недоліків. Маємо тільки одні Одні плюси даного пристрою. Значить, переходимо до технічних характеристик наших пристроїв і почнемо ми з технічних характеристик пристрою ZZ-2013. Значить, заявлена напруга розряду 120 тисяч вольт. Потужність пристрою 10 Вт. Товщина пробою одягу до 55 мм, довжина пристрою 180 мм, вага 200 грамів. Пристрій K92 Type у вигляді пістолетного руків'я має заявлену напругу розряду 70 тисяч вольт, фактичну потужність пристрою 8 Вт, товщина пробою одягу 45 мм, габарити: довжина 11 см, вага пристрою 145 грам. В комплект поставки, окрім вище вказаних предметів, входить інструкція російською мовою. Для того, щоб дізнатися, як правильно доглядати за вашим пристроєм, вам всього-навсього необхідно прочитати дану інструкцію. На цьому будемо завершувати наш огляд порівняльний. Нагадаю вам, що ми з вами сьогодні порівнювали моделі ZZ-2013 і модель K92 Type у вигляді пістолетного руків'я. З вами був Жорік. Побачимося з вами в наступних оглядах. Бути добру, до побачення.